Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну, бачите, як цікаво виходить. Дуже часто ми, як батьки, навпаки, хвилюємося за дітей, так, що вони не самостійні, що вони не організовані. А з іншого боку, можливо, саме дистанційна форма освіти якраз і вчить дітей і відповідальності, і самоорганізації, тому що поступово, поступово ти привчаєш самого себе до того, що так, тут треба увімкнути ноутбук, тут треба попрацювати, і ти сам розподіляєш свій час. Мені це, от ти казав, що ти з дитинства мріяв та про дистанційку, а мені це частково нагадало вже студентські роки, коли ввели болонську систему оцю, і коли, по суті, ти також міг, міг, ну, мав сам себе організовувати.
Мріяв. Знаєш, як у нас її називали? Оболонська система. Е, слухай, я просто вважаю все одно, що все залежить від людини дуже. Комусь вона підходить, комусь не підходить така форма навчання.
Тут треба пробувати просто.
Е, від характеру залежить, від обставин і так далі. Тому що одному добре, іншому смерть, знаєш. Тому тут така історія. Е, от, ну, люди ж різні всі, та?
Так?
Як коти різні. От, е, от Піті, я коли побачив це відео, я взагалі просто я ошелешений був. Я, ми завжди думали, що коти – це люди, коти – це люди, це цитата, які ніколи не цимо. Коротше, подивіться, оцей кіт рудий, е, просто...
Натренувати неможливо, знаєш.
Руда, та вона біжить в укриття. Ми всі думали, що коти ніколи не піддаються ніякій дресурі, вони завжди саменькі, самі по собі. Нащо їм в те укриття йти? Люди пішли, і слава Богу, я сама залишилась.
Оп.
От, вона е, е, чимчикує от, за чітким маршрутом е, в укриття, знає коли, знає що, знає де, знає як. Е, і Вікторія, е, господарка, я перепрошую, партнерка по життю е, Рудої, зараз з нами на прямому зв'язку.
Слухайте.
Е, Вікторія, будь ласка, покажіться.
Клас.
Е, Вікторія, Руда, ми вас вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю!
Доброго ранку. Слухайте, ну познайомте нас, будь ласка, зі своєю кицькою, як її ви знайшли, звідки ви її взяли і як вона привчилася до таких походів самостійних в укриття?
Доброго ранку, Україна! А ми її взяли в квітні двадцять третього року, ні, двадцять другого року з одеського притулку. Мій чоловік дуже мріяв про руду кицю, і його мрія здійснилася. Ось вона у нас на руках, ми вже три роки дуже щасливі володарі цієї киці. Тому ось так вона з'явилась, а в укриття ми не привчали, вона дуже розумна, вона дуже нас відчуває, вона дуже до нас прив'язана, і коли вона чує сигнал повітряної тривоги, вона вже знає, що вона повинна руш-, ру-, рушити в укриття. І з укриття, як тільки вона бачить, що люди розходяться, вона раз, і вона нас веде додому, не ми її.
Клас.
Вікторія, а це від страху е, її чи від просто е, бажання бути з вами?
Ні, вона не боїться, вона просто хоче нас контролювати. Не вона наша дитина, а ми її діти.
Круто, круто.
Вона, ну, без неї нікуди не можна. В ванну вона з нами, на кухні, вона завжди з нами.
Віктор, це руйнує взагалі стереотип про те, що коти самі по собі, вони привчаються до житла, а призвичаються, а не до е, господарів. Це ж повністю все руйнує.
Вона привчилась до всього. Я не знаю, як таку кицю можна було, ну, як вона з'явилася, це просто. Це найкраще, що ми бачили в житті і що в нас є.
Слухайте, Вік, а ви пам'ятаєте, от, можливо, перший похід її в укриття, так, вона ж якимось чином запам'ятала маршрут, чи ви її туди виносили, чи вона, як от буває тварини, коли відчувають, що ну, буде обстріл, та, вони починають або там сигналізувати якось господарям, собаки починають е, гавкати, ну, типу, дають якісь сигнали, що треба кудись йти, треба вийти з квартири. От як у вас це вперше з нею відбулося?
А вона перший раз ми її взяли без переноски, а просто на руках, і там були діти, а вона, вона ну, всі люди для неї класні, всі люди добрі, і ми її е, поряд з собою посадили, і вона якось так там дивилась за всіма людьми, наблюдала, діти підходили, її гладили, і все, вона зрозуміла, що тут їй комфортно, вона зрозуміла, що тут е, її не образять. Вона так і вже просто на руках ми її брали, виносили, вона сідала, лапки піджимали і просто наблюдала.
Вік, ну руда вже зірка. Тут завірусилось відео так, що дай Боже. Ви на собі якось це відчули? Ну, руда якось себе почала і інакше вести ви, можливо.
Так, це ми виставили відео, це була ідея мого чоловіка, каже, зніми, як в укриття, з укриття, точніше, кішка вибігає, тому що багато наших друзів не ходять в укриття, і ми завжди з ними е, сваримось по цьому випадку. І ми засняли відео, скинули в TikTok, і на наступний день ми бачимо майже шістсот тисяч переглядів. Всі наші родичі, друзі, всі почали зі всіх пабліків нам скидувати цю інформацію, і ми, ми в шоці були. Тому ми відкриті до реклам, до пропозицій.
<laughs>
У нас киця розумна і дуже гарна.
Руда нова рекламна зірка.
Правильно.
Слухайте, на сам кінець просто, я не можу вас не спитати. Ми колись давали глядачам інформацію про те, що британські вчені колись, вже так знаєте, як кажуть британські вчені, вже усмішка. Значить, придумали таку штуку, що коти бачать людей як великих котів, а не як людей. Ви погоджуєтесь з цим?
Так, погоджуюсь, тому що ми коли забрали з притулку кішку, ми до сих пір з власницею притулку на зв'язку, і я їй там пишу, там розповідаю, які там щось нове почала Руда робити. І вона завжди мене топче, завжди топче, приходить, топче, робить масаж. І володарка притулку каже, то вона думає, що ти її мама, що ти велика кішка, ти її мама.
<laughs> Бачите, от...
Клас.
Тому я згодна.
Бачите, нема диву без вогню, а ми сміялись тоді. От так воно є.
Вік,
Будь ласка, Віка і Руда це підтвердили, фактично.
Так?
дякуємо вам, чекатимемо на нові відео від вас, від Рудої.
Дякую.
І я думаю, що ми ще будемо на зв'язку однозначно.
І точно ходіть в укриття. Бачите, у
Так.
Дякую вам велике.
вас тепер є типу стимул.
Дякую.
Клас.
Так, не, не нехтуйте тривогою, ходіть всі в укриття, ми вас благаємо.
Спасибі. Руда, маленька кішка, Віка, велика кішка на прямому зв'язку у сніданку.
Клас.
Дякую дуже вам. Спасибі. І ще нова середа, у нас нова тваринка. Нік, подивись туди.
І, можливо, для когось з вас це справді стане коханням з першого погляду, класним, вірним, щирим другом.
Нік. Ніка. Отам. Там, де вогник.
Знайомтесь, це Ніка, їй чотири місяці, дуже класна мала, така уважна, спостережлива, за всім слідкує, вже оброблена від паразитів, вакцинована, абсолютно здорова.
Ну подивись туди. Нік, Ніка, Ніка. Ніко, туди.
Просто зараз, так знаєте, спостерігає і призвичаюється. І вона, звичайно, шукає надійний дім, люблячу родину і просто вірних людей поруч. Ви бачите зараз номер волонтерки Лізи, яка опікується, власне, цією малечею. Тому, друзі, шукаємо для неї класну родину, відповідні умови, не ланцюг ні в якому разі, так, щоб вона себе вільно почувала.
Нік, Ніка, Нік.
Ну, а ви, власне, любили її щиро.
<laughs> Та не бійся.
Ти, Боже, не лякай, не лякай.
Боже. Ну я так посміявся, вона різкі звуки при... Нік, Нікусь, Нікусь.
Нікусічка, іди сюди. Може таке бути.
Перелякалась мала просто, я, я випадково щось, ну я сміюсь, говорю щось, а я ж голосом це роблю прямо на вухо. Вона так перелякалась, тепер досі боїться мене.
Так, друзі, хто раптом не бачив, у вас є зараз можливість закохатися в цю красуню.
Вона класна взагалі. Чого ти так дрижить?
Це Ніка. Ну, вона хвилюється трошки, скаже, я ще хочу оладку з'їсти, та, а мені не дають.
Давай, щоб ти теж була, бо мене вона вже трохи тиво. Я не завжди кричу, якщо що.
Їй чотири місяці, класна, грайлива, насправді мала, повністю здорова, щеплена. І от волонтери зараз шукають їй, кісточку потім дамо, там.
Дай кісточку. А де, дайте кісточку їй.
Шукаємо їй дім, друзі, тому дуже сподіваємося, що хтось з вас зараз ще на неї подивиться, або, можливо, вперше подивиться і е, забере її до себе додому.
В зуби, в зуби, нам в зуби можна. Не бере? Добре.
Не на самовигул, не на ціпок, а просто, щоб вона, знаєте, ну, не сиділа на ланцюгу, а була в люблячій, класній родині. Ти, господи Боже, скажи, що ти мені, дядя Ігор, такі екстремальні атракціони влаштовуєш, випробування?
Слухай, а життя буремне, треба готуватись до всього.
Ну, боїться, да, моя зая.
Раптом господар був, буде таким, що буде голосно сміятись, плакати, кричати. Або, наприклад, кісточка основна їжа буде.
Ой, божечки.
Що тебе? Тебе сніданок приготує зараз до життя. Все нормально.
Вона дуже довірлива, друзі, насправді, дуже контактна, навіть попри те, що вона трішки стресує і боїться, багато світла, гучні звуки, але все одно вона йде на руки, вона контактує, вона хвостом виляє, тому, ну, така лагідна, будь ласка, забирайте її, ми будемо вам дуже-дуже вдячні.
Да, вона така дуже ніжна, дуже ніжна. Та ми самі стресуємо тут один одного, боїмося. Хто сніданок дивиться з шостої тридцять, бачив Руслана Сєнічкіна сьогодні, якого я витягнув фактично в студію. Він з сюрпризом, де не скажу, з ким не скажу, але просто дочекайтесь, правда.
Ви зараз будете вражені.
Ну, кісточку на, ну що ти? Ну?
Скажи, не хочу я твою